Вітає кучерявий садок, що під Львовом. Сьогодні ще одне відео про гортензії. Вони цьогоріч мене здивували як новачка. Здивували і в плюс, і в мінус. Але вміння дивуватися чи здатність дивуватися – це ж чудово. Це ж означає, що молодий, свіжий душею, а не черствий, скільки б не було років. Десь 2 тижні тому розповідала про свої сорти волотистих гортензій, як доглядаю за ними, і обіцяла через місяць, ну, трошки швидше це зробила, ще раз зазняти, щоб показати, наскільки вони змінилися. Ось Strawberry Blossom раніше. Чудовий сорт, метр висота у мене, ну, ширина близько так само. Першим моїм відкриттям щодо волотистих гортензій було те, наскільки вони схожі в ранній період, коли вони всі білі, ну, плюс-мінус шапочки більші, менші, більш конічні, більш заокруглені на верхівці, кущики більші, менші, а так близько одне й те саме. Настільки вони різняться пізніше. І мене шокувала різниця між картинкою в інтернеті на стадії відквітання, якщо можна її так назвати, та реальністю. Картинки, напевно, відфотошоплені, кольори там чисті, такі свіжі, а в реальності, ну, не хочу нікого образити, це моє враження, але багато гортензій набувають якогось такого брудно-зеленого забарвлення. От Sugar Rush до них не належить. Це невисока гортензія, ну, трояндочка Ice for You. Sugar Rush десь 80 см, а ось Skyfall метр, метр 20, і вже його квіти, ну, їх забарвлення мені не подобається. Гортензії особисто я саджаю як акцент, який би брав на себе увагу, тому що шапки такі видочні, великі. І якщо вони білі, воно так гарно, ефектно все виглядає, а коли воно вже змінює оце забарвлення, воно геть губиться в композиції. Ну, Бобо мені також подобається, хоча він не має вже чистого кольору, але все рівно виглядає досить привабливо. Дуже пізня гортензія Pinky Promise. Висота її метр 20, метр 50, це така середньоросла.
І зараз в серпні, в кінці серпня, коли більшість вже відходять, не знаю, як то сказати, то ця виглядає дуже свіженько. Деякі суцвіття лише-лише закладаються. В садочку імпонує, коли поруч з великоквітковими рослинами розташовані якісь дрібноквіткові, такі дрібушечки. Це троянда крапелька або анічка. Ну, це не вбивуща, невмируща. Я про неї інколи забуваю, догляду майже <laughs> вона не отримує ніякого. І така рясна цілий сезон. Мерлін Монро, друга хвиля. Обожнюю цю чайно-гібридну троянду, її пуп'яхи, її квіти з пелюстками, вихилясами. І на цей червоний ажур в компанії з Pinky Promise досить приємно дивитися. Тут моє недопрацювання, залишила, напевно, забагато пагонів, бо розмір шапки щось він мене не дуже влаштовує. Хотілося, щоби був більший. Вона на це здатна за своїми параметрами. Потім забарвиться, лише кінчик залишиться біленький, як в Strawberry Blossom. Little Phrase. Ну, що сказати, вона мацьопа, розміри суцвіть будуть інші на наступний рік. Я їй дала наростити кореневу систему. Барбарис Admiration. Він прекрасний. Ця облямівочка на листочках. Я їй дала наростити кореневу, тільки що мене турбує, що хоч розміри суцвіть то будуть більші, але забарвлюватиметься вона то так само. Ось такий вишнево-зелено, якийсь такий незрозумілий колір. Ну, можливо, комусь це подобається. Зрозуміла для себе, що мені більше подобається, коли гортензія все-таки залишається білою. Це мої квітники, де я вже планую посадки. А є ділянка розсадничок, таке святая святих. Нікому не показую, нікого туди не приводжу. Зараз покажу чому. Бо тут є сорти, котрі я ще не внесла в свій основний квітник. І видно, які вони гарні на середину серпня. Полярний ведмідь, я його вже обожнюю, хоч він маленький. Тут всі мацьопки, Там ті кучі бур'яну, це ліричний відступ на тему, як з допомогою одних бур'янів боротися з іншими. Там в мене така трава, що скидаю інші бур'яни, аби вона випріла. Важко з ними собі дати раду, з тими травами, котрі мають кореневища. Я так покажу свій розсадничок і прокоментую деякі гортензії. Дентель де Горон. Дуже мені подобається, надзвичайно рання гортензія, кінець травня, і вона вже починає викидати свої суцвіття. Суцвіття велетенські, насправді, ну, напевне, найбільші зі всіх гортензій, що поки що в мене, вони молоденькі, але поки що в мене є на своїй стадії. І зараз вона не дуже приваблива, але сорт гідний. Правда, не тримає себе зовсім. Тут різні мацьопочки. Ну, якщо це такі мацьопи Red Light, вона має бути потім червона. На прикладі тих мацьоп важко зрозуміти, як мінятиметься забарвлення, бо вони розвиваються за своєю якоюсь схемою, своєю ритмічністю, не такою, як в інших. Видно, в мене багато бірючини, я посадила як замінник самшитові, котру не вражає вогнівка. Є в мене троянда, <laughs> є в мене гортензія Candlelight, де я сумніваюсь в її сортності. Наскільки знаю, Candlelight має бути дуже схожою на Пінкі-Вінкі. Це Пінкі-Вінкі, подобається. Подобаються величезні суцвіття, десь потім вмонтую в квітник. А от чи там то Candlelight, не знаю. Менш ажурні вони, ті суцвіття, ніж потрібно. І мохіто. Тут мій ще один шок. Мохіто мав би бути такий лаймово-зелений, ну, з білим, що він стане настільки темним. Тут сонця багато, він погорів, ну, не дополивала, але все рівно, ну де ж то є мохіто, оце лаймове мохіто. Лаймовий дуже свіжо, гарно вписується в квітник, а ось так, в такому вигляді я навіть не знаю, куди його садити, куди його подіти. Зате його великий плюс так штивно тримає свої немаленькі шапочки. Ну, флоксики. Я флоксики обожнюю. Правда, в мене є кілька буквально сортів, і я їх всюди по саду розношу. Це мацьопи я собі ще бірючину з отих більшеньких наживцювала.
Подивимося, зроблю з неї такий декоративний парканчик. Це валяється Royal Flower. Квіточка мала до фіолетового міняти свій колір. Тепер я взагалі сумніваюся, що ті кольори будуть фіолетові. Вони, певно, будуть зелено-брудно, щось таке з фіолетовим помішане. Ренесам. Накупувала гортензій з тим, що це різні сорти, будуть такі різні. Ну, різні вони точно будуть, але на оцих своїх останніх стадіях. І як воно в житті буває, завжди поруч із розчаруваннями для якогось балансу є і приємні сюрпризи. Якби мене спитали мій власний топ гортензій, котрі справили враження цьогоріч, у трійці точно би був полярний ведмідь, Sugar Rush, напевно, тому що вони на даний час білі. Але перше місце зайняв би сорт, що з'явиться на екрані, я просто позитивно шокована ним. Він рожевіє, але так чистенько, ніжно якось, шапки великі, стебла міцні. Середньорослий сорт, 1,20 м, 1,50 м у висоту. І це вуаля! Pink and Rose. Боже, яка це в реалії краса! Починає лаймово-зеленим суцвіттям, ну, ще не завершує, але коли в інших волотистих оця зміна кольору, ну, якось вона не дуже мені особисто приваблива, то тут нема питань ніяких. Подобається і здаля, і зблизька. Дуже подобається. Поруч росте Diamond Rouge, я ще його для себе не розкусила. Кожна квіточка велика, і, як вже говорила раніше, якщо на листі немає пігментних плям, то у вас не Diamond Rouge, бо це його особливість сорту. Які гарні великі яблучка дала мені карликова яблунька в моєму садочку. Не знаю, чи це добре. Помішано і плодові, і ягідні дерева кущі, і декоративні.
Коли навколо така важка ситуація, від садів хочеться отримувати лише позитив. І десь мене трошки шкребе, що я вам не стільки позитиву накидала, як реалістичні, свої враження, де присутні і розчарування. Мої розчарування в деяких сортах. Але сама, і думаю, багато хто з вас, сама вдячна би була за інформацію раніше, перш ніж купила ці сорти, щоб бачити, що реально мене буде очікувати далі. Відповідно, розподілила би свою увагу і кошти, можливо, десь по-іншому. З таких міркувань показала, як воно у мене насправді. Все-таки краще без окулярів дивитись на світ, зняти чорні окуляри, де все бачиться страшним, поганим, злим, а також зняти і рожеві, де все прекрасно, де все чудесно, насправді по-різному. І оця реальність, вона теж є цікавою, зі своїми плюсами, мінусами, негативами, позитивами. Завжди є баланс негативу, позитиву, але ми тянемось до позитиву, тому я всім нам бажаю позитиву по максимуму. Дякую.